Проведіть по два молекулярних рівняння, які відповідали б такій ось, такому ось скороченому йонному рівнянню. H плюс плюс O H мінус утворюють воду. Більше ніяких речовин у даному рівнянні, на яке треба орієнтуватися, немає, а значить, сполуки, які реагуватимуть, мають бути розчинними, і, і сполука, яка утвориться, окрім води, теж має бути розчинною. Треба підбирати за таблицею розчинності. Ці, тут H плюс і немає коефіцієнта перед ним. Значить, йон, який ми підберемо, аніон, має бути однозарядним. Так само і тут. Ну, наприклад, H-хлор розчинна і натрій O H теж розчинна. Ось, звіряємо все правильно. Так само і з іншою, з іншою реакцією. H-бром плюс калій O H. Калій бром плюс H два O, все сходиться, все чудово.